Перше, що потрібно діалогу – мотив. Ми часто примушуємо персонажів говорити про те, що їм не цікаво. Герой повинен мати мотив, щоб запитати щось. Автор має зрозуміти, ким є герой, яка його особливість і які фрази будуть правдоподібними з його уст. Створіть такого персонажа, чию репліку ви розпізнаєте навіть без тегу. «Я не люблю капусту», – сказав Іван. Так може сказати будь-хто. Реальну особистість в більшості випадків можна розпізнати без вставки, хто це сказав. Знову ці зелені лопухи. Це звучить по-живому і не потрібно вказувати, що це сказав Іван. Взагалі, ми рідко коли передаємо свої думки і почуття прямо. Ми не говоримо «я змерз», натомість ми клацаємо зубами і трясемося від холоду. Або якщо нам хтось подобається, ми не будемо казати це в лоб «я тебе кохаю, не можу без тебе жити». Хіба що це Енакін Скайвокер. Пишіть коменти, якщо хочете розбір жахливих діалогів. Героя можна виділити діалектом, але не перестарайтеся, бо такі моменти читачі часто пропускають повністю. Приправте свій текст діалектом, трохи тут, трохи там, але не пишіть на ньому всю книгу. Щоб показати, що персонаж ерудований, можна показати, як він використовує довгі слова. Але це не найсильніший інструмент. Покажіть героя, який сформований своїм середовищем. У своїй мові він буде використовувати образи, на яких виріс. До прикладу, королева родом із рибацького селища, і навіть живучи у палаці, вона використовує морські метафори. Або покажіть характер героя, чи він говорить в лоб чого хоче, чи танцює навколо, натякаючи на це. Наступне – це конфлікт. Це не означає, що персонажі мають постійно сперечатися, але означає, що завжди має бути напруга. Якщо один персонаж запальний і нетерплячий, а другий уступливий і спокійний, то йому буде важко отримати те, що він хоче від розмови із запальним. Це і є напруга, тобто коли присутнє якесь протиставлення або протиріччя. Персонажі завжди чогось хочуть, можливо, це якась інформація або просто бажання зробити іншого щасливим. Отже, нехай у нас є персонаж типу Ватсона, який щось не знає про світ, магію і так далі, і хоче це дізнатися, як описати діалог, щоб він не виглядав просто вставкою з енциклопедії. Той, хто розповідає, поспішає і не вдається до деталей, чим створює відчуття таємниці. Або знаючий персонаж не впевнений, чи можна довіряти Ватсону, і дуже обережно розповідає інформацію. Або і сам Ватсон не впевнений, чи можна довіряти тому, хто розповідає. До прикладу, взяти реального Ватсона. Геніальний Шерлок потребує людяності, а добрий Ватсон – геніальності. І вони обоє мають те, що потребує інший. На таких підставах і формується цікавий діалог. Реалізм. На початку твору виберіть, наскільки реалістичним він має бути. Реалізм не означає, що вам потрібно передавати розмови людей в реальному житті, бо це буде виглядати як А, У, М. Взяти Шекспіра. Ніхто не говорить так, як персонажі в Гамлеті, але ми все одно любимо цей твір, бо автор дотримується установки, яку заклав на початку. Отже, мотив, індивідуальність персонажа, конфлікт, реалізм. І останнє, що треба взяти до уваги, це мета сцени. Не слід плутати із мотивом, бо його роль в тому, щоб показати, чим керується персонаж. А мета сцени стосується всього твору, тобто для чого цей діалог взагалі існує, що він вносить у сюжет, чи розкриває персонажа, чи встановлює атмосферу.
Перевіряйте кожний свій діалог, представте, що його не існує, і подумайте, що це змінить в творі. Якщо нічого, то діалог варто вирізати. На сьогодні все. Щодо діалогів є ще багато матеріалу. Пишіть, чи потрібне продовження. Всім дякую за увагу. Пишіть хороші історії.